Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми знаходимося в електромобілі ELWINN. Ось така у нас погода. Ранок, зима, випав сніг. Включаємо підігрів. Ну і будемо їхати в зимовий період. Покажу, як їде електромобіль ELWINN в зимовий період. Так, трішки прочистимо лобове скло від снігу. Ну що ж, рушаємо. Цілу ніч падав сніг. Зараз ми їдемо, як ви бачите, по засніженій дорозі ось. Я тут встановив ще такий додатковий ваттметр постійного струму, ось такі показники. Якщо ви бачите, зараз струм і напруга. Зараз невеличкий у нас буде гірка. Піднімаємось і дивимося, яке буде споживання електроенергії від акумуляторів. Їдемо ось ми під гірку невеличку. Увімкнуто, нагадаю, освітлення та увімкнуті, як ви бачите, підігрів. Вентилятор. Зараз ось таке у нас йде споживання від акумулятора. Струм шістдесят ампер. Попереду ось, бачите, бігають спортсмени, ми їх обганяємо. Їдемо зимою ранком по засніженій дорозі на електромобілі ELWINN. Така зимова дорога. Ось такі показники, швидкість двадцять п'ять кілометрів за годину. Напруга на акумуляторі трішки просіла в зимовий період, як ви знаєте, тягові гелеві акумулятори трішки вони мають ємність, та й будь-який акумулятор втрачає ємність. Адже зараз мороз десь близько п'яти градусів, п'ять-сім градусів невеличкий такий мороз. Ось ми їдемо по засніженій дорозі. Споживання, дивимося, п'ятдесят ампер. Ось так їде електромобіль ELWINN зимою по засніженій дорозі. Такі показники. Ще раз, давайте збільшимо швидкість ось. Розженемося ми ось до тридцяти кілометрів. Як ви бачите, тридцять кілометрів за годину швидкість по зимовій дорозі їдемо. Показники ось такі. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!